Дуже вдячна, що долучаєтеся до обговорення таких важливих тем, як психологічна підтримка дітей в регіоні. Саме це завдання одне із пріоритетних, яке ми маємо в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в нашому регіоні. Ми працюємо саме над розбудовою такої підтримки на рівні громад. І, власне, сьогодні я хочу озвучити, якими кроками ми рухаємося, які ініціативи вже впроваджені і які плануються відбуватися надалі. Підтримка дітей – це завдання і вчасне виявлення ментальних порушень, вчасна зорієнтація, вчасне направлення до фахівців. Це завдання не лише є батьків, а й є такою певною національною політикою, тому що саме психологічна та психосоціальна підтримка дітей відбувається залученням різних галузей. Це медична галузь, це освітня галузь, це соціальна галузь, це служби у справах дітей. І важливо зрозуміти, що лише об'єднавши всі ці галузі навколо потреби дитини, навколо вчасного виявлення та скринінгу певних ментальних порушень, поведінкових порушень, певного розладу психоемоційного спектру, ми маємо розуміти, що вчасна зорієнтація, вчасний скринінг допоможе нам зорієнтуватись і відпрацювати якісну, своєчасну психологічну допомогу. А ми працюємо дуже активно, співпрацюємо в цьому напрямку із регіональною технічною робочою групою з психічного здоров'я Київського хабу, кластеру, яка реалізує таку діяльність при Всесвітній організації охорони здоров'я в Україні. І орієнтуємось саме на піраміду потреб і піраміду закриття потреб психологічного характеру. Коли ми говоримо про допомогу дітям, ми говоримо про чотирирівневу допомогу. Перший рівень – це психоедукаційні заходи із батьками, з освітянами, з населенням в громаді, це певні такі інформаційного характеру кампанії, просвітницькі заходи, це інформаційна лінійка на платформі «Ти як», яка передбачає просвітницьку роботу та інформування про що таке ментальне здоров'я дітей, як вчасно надати допомогу, як допомогти своїй дитині, як зорієнтуватися, що в твоєї дитини є певні проблеми, як виявити ці проблеми. Тобто саме інформаційна кампанія, яка покликана на те, щоб навчити батьків, освітян, соціальних працівників робити первинний скринінг психічного стану дитини для того, щоб потім перенаправляти до відповідних фахівців. Сьогодні в нас представлена є тут література, і для такого широкого інформування в нас є методичні посібники «Ментальне здоров'я дітей під час війни». Це посібник, який створений в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як». І тут є коротка, базова, важлива інформація про те, як ми працюємо, як надаємо допомогу, що важливо, як працювати із дітьми в умовах війни, в умовах стресових ситуацій, травматичних подій. Наприклад, також важливі є такі питання, які пов'язані із як підтримати дітей, якщо мама чи тато загинули, як повідомити про це дитині. Ми маємо розуміти, коли ми говоримо про психічне здоров'я дітей, це Важливий інструмент саме підтримки, і будь-яка вчасна допомога або неякісна допомога може як допомогти, так і зашкодити. Тому важливо зрозуміти, на що ми повинні спиратися, коли говоримо про підтримку дітей. В першу чергу це певна така базова освіта. А як зрозуміти, що дитина потребує допомоги? Якщо дитина має певні порушення сну чи розпорядку свого звичного дня, якщо дитина має порушення харчової поведінки, якщо те, що звично було для неї, приносило задоволення, хобі, не викликає вже зацікавленості і дитина в певній апатії знаходиться, якщо дитина відмовляється йти на контакт з дорослими чи з однолітками, якщо дитина знаходиться в постійних змінах настроїв чи проявляє неконтрольовану агресію. Тобто це такі певні ознаки скринінгового характеру, які вже говорять про те, що дитині терміново потрібна допомога, і ми повинні залучати всіх необхідних фахівців. А якщо це, наприклад, проявилася інформація і стало відомо під час навчального процесу, а ми розуміємо, що діти дошкільного віку, вони максимально багато часу проводять саме в дошкільних навчальних закладів, діти шкільного віку максимально проводять час в шкільних навчальних закладів, тому навчання саме освітян побачити такі певні зміни і повідомити про це батьків, шкільного психолога, тобто психологічну службу, повідомити соціальні служби для того, щоб ми підхопили дитину і вчасно надали допомогу. Тобто це базовий рівень просвітництва. Другий рівень надання психологічної допомоги згідно піраміди Всесвітньої організації охорони здоров'я – це послуги на рівні громад. І саме з цією метою ми розбудовуємо систему сервісів і послуг на рівні громад, в першу чергу сільських, тому що ми всі розуміємо, в міських великих громадах є доступ до інформації, є доступ до сервісів, є доступ до психологів, які вчасно можуть надати допомогу. Коли ми говоримо про сільські громади, то, на жаль, немає такої можливості вчасно отримати якісну кваліфіковану допомогу, тому саме психосоціальна підтримка на рівні сільських громад в нас теж є в пріоритеті. Задля цього ми розширюємо нашу географію з партнерством міжнародною організацією Save the Children, яка є нашим партнером нашого регіону. Саме вже півроку ми запустили таку ініціативу, як «Збережемо голоси дітей», яка орієнтована на гуманітарну та психосоціальну підтримку дітей та сервісів в громадах, зокрема на центр життєстійкості, які працюють в наших громадах, та центр ментального здоров'я при кластерних та надкластерних лікарнях. На сьогодні нам вдалося облаштувати за підтримки наших партнерів вже 8 таких просторів. Зокрема, такий простір створений в комунальному закладі Черкаський обласний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Такий простір вже створений при обласній дитячій лікарні, де вже створене, знову ж таки, відкрите психіатричне дитяче відділення.
Такий простір створений в Центрі ментального здоров'я Черкаського обласного центру соціальних служб. Це на міському рівні. Саме там ми навчаємо і батьків, ми працюємо розвивально з дітьми, ми підтримуючи з дітьми працюємо, надаємо інформацію. До нас можна звернутися, знаходимося ми на Залізняка 10, якщо ми говоримо про місто Черкаси. І саме там отримати таку комплексну допомогу як батькам, так і дітям. Крім того, такі центри і простори створені в Леськівській громаді, Городищенській громаді, Білозірській громаді та Водяницькій громаді. Ми теж розуміємо, що цього недостатньо, і далі працюємо з тим, щоб розширити географію таких просторів. Вже облаштовується такий простір при Центрі ментального здоров'я Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, і він буде не лише надавати практичну допомогу, а й являти собою таким методичним центром навчання для тих фахівців, які працюють на базі таких просторів в громадах. Наша мета, з якою ми рухаємося, якщо ми говоримо про політику підтримки дітей на рівні регіону, то це в першу чергу підтримка та координація урядових ініціатив, такі як Центр життєстійкості, Центр ментального здоров'я, для того, щоб об'єднати цю всю екосистему в єдину систему, і всі фахівці розуміли, що і як працює для дітей, і вчасно могли перенаправити. Це розвиток спроможностей громад, невеликих громад у сфері дитячого орієнтованого підходу, це залучення самих дітей і підлітків до таких ініціатив, тобто коли діти навчаються, як турбуватись про свій ментальний стан, як вчасно зарадити собі технікам самопідтримки і підтягують, навчають своїх однолітків. Це фактично той принцип, який ми пропагандуємо в психосоціальній підтримці, це принцип рівний рівному. Збільшення участі дітей за підтримки активних ролей на рівні громад. Зазначу, що в цьому році вже близько 20 тисяч дітей були залучені до заходів просвітницьких, до днів спільнодії, які проходять в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Вони мають на мету, в першу чергу, надати інформаційну підтримку, на групи підтримки провести, різні арт-терапевтичні заходи проводити, тобто показувати, що є певні інструменти на рівні громади, які дозволяють запобігти, розвантажити або вчасно виявити певні труднощі з ментальним здоров'ям саме дітей та підлітків. І, звісно, це забезпечення довготривалих ініціатив. Ми не працюємо тут і на тепер, ми говоримо про пролонгований час, і саме наше завдання – створювати ті проекти, ті ініціативи на підтримку дітей, які дозволять мати цілісний, якісний і довготривалий підхід на рівні громад. Ми навчаємо фахівців на рівні громад, які надають цю допомогу. І, наприклад, на тих самих на базі центрів і просторів з психосоціальної підтримки, які були створені, цих 8, вже 4 тисячі дітей отримали психологічну підтримку та допомогу. І далі ми продовжуємо цю кількісний показник збільшувати і надавати її вчасно. Зокрема, зазначу, що з останніх важливих таких подій, коли в нас відбулася надзвичайна подія в Смілянській міській територіальній громаді, саме центр просвітницької роботи Центр життєстійкості та простір ментального здоров'я. Вони відпрацювали і були проведені по дві групи для дітей та їхніх батьків на день для підтримки тих, хто постраждав. Тобто ми маємо на увазі, що люди повинні розуміти, куди їм звертатись, за якою допомогою, де можна отримати цю інформацію, де можна психолог, фахівець з ментального здоров'я пропрацювати з дитиною і пропрацювати з мамою, з татом, тому що підтримка батьків не менш важлива, чим підтримка дітей на сьогодні в умовах нашого такого важкого сьогодення. Тож, в рамках нашої ініціативи було досягнуто не лише кількісний розподіл саме просторів ментального здоров'я, ми теж надаємо таку підтримку, як використовуємо інструмент психосоціальної підтримки дітей. Я прошу, Алін, продемонструйте, будь ласка, ось він у нас тут представлений. Це такий індивідуальний інструмент психосоціальної підтримки, рюкзак для дітей, який ми роздаємо для дітей, які постраждали внаслідок війни. В першу чергу це при надзвичайних ситуаціях, які знаходяться в стресових умовах. Крім того, такими рюкзаками ми працюємо із дітьми, батьки яких знаходяться на фронті, або батьки яких загинули під час війни. Цей інструмент передбачає набори психосоціальної підтримки, які були розроблені саме психологами. Це перша така психологічна допомога дітям і зняття стресу, і емоційного розвантаження. Ці рюкзаки в такому комплекті роздаються дітям, і з батьками проводиться робота, як це використовувати, і далі вже батьки працюють зі своїми дітьми для того, щоб знизити рівень напруги і, власне, зняти оці стресовий стан дитини. Така перша психологічна допомога при надзвичайних ситуаціях і при стресових ситуаціях. В нас вже 200 таких рюкзаків роздано дітям, які потребують в першу чергу нашої психологічної допомоги. Крім того, ми розробляємо комплексну методологічну підтримку таких просторів, і фахівці, які задіяні там, працюють саме по цих методичних рекомендаціях, тому що наше завдання не лише допомогти, а й не нашкодити ні дітям, ні родині. І хочу зазначити ще декілька таких важливих аспектів, як батькам на сьогодні створити безпечний психологічний простір вдома і допомогти своїй дитині підтримувати свій емоційний стан і своє ментальне здоров'я в першу чергу в нормі. Ну, зазвичай все починається із якісного сну, і це дійсно є таким певним базовим пріоритетом. Якісний сон, який повинен бути в дитини забезпечений. Крім того, це здорове харчування, крім того, це створення здорових звичок. Тобто, коли ми говоримо про здорові звички, це саме розпорядок дня, і ми говоримо про правильний розподіл, що дитина повинна не менше 8 годин мати сну, дитина повинна не менше 8 годин відпочивати, і лише 8 годин ми відводимо на роботу, в тому числі і навчання сюди входить. Крім того, звісно, це створення безпечного емоційного середовища, підтримання емоційного контакту з дитиною, Цікавитися її справами, цікавитися її настроєм, що її турбує, вміти вийти з нею на контакт і дати зрозуміти, що близькі, друзі, батьки її підтримують, опікуни, тому що дитяче здоров'я, воно так чи інакше відображається і залежить від того стабільного стану дорослої людини, яка знаходиться поруч з цією дитиною. Крім того, це, звісно, обговорення тривожних подій. Ми не табуюємо теми війни, ми не табуюємо теми, якщо трапляється складна подія в сім'ї. З дитиною про це потрібно говорити, тому що невизначеність для дитини, неінформованість дозволяє створити певну уявну картинку, яка може бути ще навіть гіршою і складнішою для її психіки, чим реальні події. І також ми говоримо про вчасне звернення до психолога. А зараз ми працюємо над тим, щоб в кожній громаді на базі центрів соціальних служб та центрів надання соціальних послуг працював психолог. Ми фактично робимо в кожній громаді такий маршрут послуг з ментального здоров'я, де кожен надавач знає, які послуги на рівні громади працюють, куди може перенаправити, куди можна звернутися за якісною допомогою. Ми говоримо про контакт і міжвідомчу взаємодію шкільних психологічних служб, соціальних психологічних служб та медичних соціальних служб, для того, щоб дитина не випадала, а була перенаправлена і потім супроводжувалася. І якщо ми повернемося до піраміди надання психосоціальної підтримки та психічного здоров'я, то саме четвертий рівень – це спеціалізована психіатрична допомога. І не потрібно боятися такої допомоги. Така вчасно надана допомога дозволяє стабілізувати емоційний стан дитини та певним чином запобігти якимось наслідкам, які можуть бути досить складними. Це я говорю зараз про суїцидальні нахили, я говорю про розлади харчової поведінки, про розлади ментального здоров'я. Для цього в нас працює психіатричне дитяче відділення на базі обласної дитячої лікарні, де безпосередньо знаходиться стаціонарне відділення, де працюють психіатри. Ми зараз укомплектовуємо центри ментального здоров'я при обласній дитячій лікарні психологами, і саме така мультидисциплінарна команда буде надавати комплексну допомогу. Але, звісно, ми маємо розуміти, для того, щоб запобігти і максимально допомогти дитині на перших рівнях, то це саме рівні громад і підтримка і громади, і підтримка і урядових ініціатив, підтримка наших партнерів, зокрема технічної робочої групи Київського хабу кластеру, це міжнародної організації Save the Children, це організації Товариства Червоного Хреста, дозволяє нам відпрацювати вчасно і запобігти, попередити і дозволити батькам і дітям отримати той спектр послуг, ту інформацію, яка їм допоможе. Також у нас сьогодні присутні ці інформаційні матеріали, з ними можна ознайомитися. Всі інформаційні матеріали, які стосуються ментального здоров'я дітей, у нас знаходяться на платформі «Ти як?».
Зокрема, для підлітків є освітній серіал про стрес і боротьбу з стресом. Для дітей інші є інструменти роботи. І, звісно, для батьків та опікунів це інформаційна підтримка, це поради, це рекомендації, які вчасно відпрацьовані, можуть зберегти життя. І, як звучить наша ініціатива «Збережемо голоси дітей», це сьогодні наш пріоритет. Саме підтримати дітей і дозволити, щоб вони пережили ці страшні події в максимально безпечному, як фізичному, так і психологічному середовищі.